Ракетки! Груша! Стрічка! Гоп! У! Опа! Ха-ха-ха! Ха-ха! Ліхтарики! Ха! Веселих свят!
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг, режисер Магнус Шевінг.
Дух Різдва.
А тоді береш
От би швидше настало завтра і прийшов.
Слухай, Зігі, ти вже склав список?
А? Список?
Так, список подарунків, які хочеш отримати від Санти.
Ха-хе-хе. Цього року я попросив у Санти лише один подарунок.
Один подарунок? І що ж це за дивовижний подарунок, якщо це єдине, про що ти попросив?
Знаєш, я хочу такий самий рюкзак, як у Спартака, з битками, ракетками і щоб з нього вилітали яблука.
Зрозуміло.
Так, Стефані, а ти що хочеш на Різдво?
О, моє бажання вже здійснилося.
Що? Як здійснилося? Невже Санта прийшов на день раніше? Чому мені не сказали?
Ні, Стінджі. Я побажала бути на свята з друзями. І ви тут.
Як зворушливо.
А знаєте, що я попросив у Санти?
Хе-хе. Стінджі, що ти попросив у Санти?
По-перше, рюкзак, як у Спартака, як казав Зігі.
А? Це ж моє бажання.
По-друге, бути на свята з друзями, як сказала Стефані.
Але це її бажання.
Там ще багато пунктів. По-третє, новий велосипед, про який мріє Тріксі. По-четверте, електронний годинник, який хоче Піксель. По-п'яте.
Зірка просто чудова.
І далі пункт 11.
Ходімо.
Чого шкіришся?
Гидота.
Обережно хитається.
Так, трохи. Сюди потрібно ще іграшку.
А що тут таке?
І номер 52. Зігі! Руки геть, не чіпай! Вони мої! І коштують 50 центів.
Тріксі!
Потрібні ще гірлянди.
Ага, трохи вище.
Добре, Бесі.
Добре. Бесі, потрібні ще гірлянди.
Скільки у тебе тих пунктів?
Ну, не дуже багато. 6,72. 224. <clears throat> Золотий мотоцикл і 225.
Подарунки? Які ще подарунки, боже? О!
Привіт, Робі.
Привіт, Рожевко. Скажи, про які подарунки вони базікають?
Сьогодні ж Різдво. Цієї ночі прийде Санта і принесе усім подарунки.
Усім?
Так. Усім, хто добре поводився протягом року.
Добре.
Так, дуже гарно.
А, добре. Так, я весь рік дуже добре поводився. Хіба ні? Ні, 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 ні. Цього року я поводився жахливо майже щодня.
А, які чудові
Ялинка клас.
Ти сказала, добре поводились. Що ти мала на увазі?
Ну, допомагати людям це добре.
О, допомагати. Тобто, якщо я допоможу тобі, я вчиню добре.
Так.
О, так, добре. Це я можу.
Тоді допоможи нести коробку.
Так, звісно. О, добре.
Ходімо.
Це сюди.
Ні, прибери.
Можеш поставити її сюди.
Добре, сюди.
Так, давай.
Привіт усім.
Привіт.
Вітаю.
Привіт.
Вітаю, містере Гнилець.
Так. О, привіт. Я прийшов допомогти.
О, чудово.
Відколи це Робі допомагає?
Допомагати це добре.
Містере Гнилець, потрібна допомога. Потримаєте драбину? Вона трохи хитається.
Я залюбки допоможу.
Повернімося до мого списку.
Тут і готовий допомогти.
Дякую.
Двері!
Відчиняються.
Ха. Так краще.
У тебе якісь скляні очі.
О, щось мене хилитає. О,
Вони по 50 центів. Містере Гнилець?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Давай, швидше, швидше.
У когось проблеми? Ні.
О, Спартак!
Піймав.
Є. І отак.
Дивіться всі, я її врятував.
Ви в порядку?
Думаю, так.
Добре.
Дякую, Спартаку.
Будь ласка.
Чудове приземлення.
Бесі, все добре?
Так, просто чудово.
Я теж у нормі.
Здається, нарешті в нас майже все готово для завтрашнього святкування.
До святкування?
А ви, містере Роббі, ви прийдете на свято?
Що?
Так.
Я?
Звісно, це свято для всіх мешканців Байдиківки.
Робі, приходь.
Так.
Я охоче прийду.
Чудово.
Добре. А я піду додому і приготую фірмову байдиківську різдвяну індичку.
Минулого року вона була трохи пересмажена.
Що?
Що я таке сказав?
Міс Клопотуха, я тут подумав, у вас і так багато справ. Може, краще перекласти на когось іншого цей клопіт приготування святкової індички.
саме так.
Я приготую індичку.
Клас!
Чудово!
Дуже вам дякую, містере Робін. Ви надзвичайно люб'язні.
Дякую, я стараюся.
Чудово, містере Гнилець.
Чудово. Що далі? <laughs> Обов'язково перевірте, чи не забули ви начинити вашу індичку. Добре, подивимось. <laughs> Готово. Так, здається, я все зробив. Ні, забув вімкнути апарат. О. Так, подивимось. Ага, скільки? Тут не написано, скільки класти начинки. А, краще більше, ніж менше. 8, 9, 10, 11. Ха, готувати так легко. І нащо ці книги? Ха, о, добре. Тепер можна подрімати. О.
Санто! Санто, ти мене чуєш? Я просто хочу всі іграшки з мого списку. І всі іграшки зі списку Зігі, і зі списку Пікселя, і зі списку Тріксі, і зі списку Стефані, і...
Хо-хо-хо! Но! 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 У Байдиківці моя остання зупинка. Но! Но! Но!
Більше я допомагаю, більше начинки.
Хо-хо-хо! О! О! Допоможіть!
У когось проблеми. Двері!
Двері відчиняються.
О! Звідки це тут?
Допоможіть!
Санта Клаус! Я тут!
О, ледь не розбився. О.
Готовий?
О! О! О!
Ще трохи.
О! Ого!
Санто, ти в порядку?
Звісно, Спартаку, дякую.
Ти знаєш моє ім'я?
Як і всіх інших.
Звісно.
Не знаю, що сталося. Я летів на санчатах і раптом щось мене збило.
Справді?
Мені зараз паморочиться в голові.
Боже, я геть знесилений.
Я знаю, що тобі потрібно. Спорт ласощі!
Так, так. Знаєш, я маю дещо тобі сказати.
О, доброго ранку, Пукі. О, час розгортати подарунки. О, немає подарунків? О, клас! О, клас! О, це ж це різдвяне диво!
Пане
мер! Пане мер! У моїй шкарпетці немає подарунків.
Ага. Так. Привіт усім! Погляньте, кого я знайшов!
Хо-хо-хо!
Ура!
О, яка гарна ялинка!
Я знав, що ти не підведеш і не забудеш принести подарунки.
Я про вас не забув. А знаєте, я маю для вас хороші новини і погані новини. Розумієте, минулої ночі я пролітав високо над Байдиківкою. Все йшло точно за моїм планом. Аж раптом я почув це.
Що?
Я вирішив подивитися, що це. Крізь темряву щось летіло просто на мене, я це побачив.
Що побачив?
Так!
На мене летіла жахлива індичка.
Ні, тільки не індичка.
Індичка полетіла вгору. Олень вгору. А я вниз.
О, ні!
О, я падав на землю. Аж раптом зверху я почув.
То що це було?
А потім мене врятували.
Хто? Хто це був?
Спартак!
Так!
Це наш Спартак.
Так.
Так.
На тебе напала літаюча індичка? Це твоя погана новина?
Так.
Це хороша новина.
Що?
Вибачте, діти, але санчата впали на землю. І я загубив усі подарунки. Це повний провал.
Бідолаха.
Ходімо, друзі. Ой, Санто, не сумуй.
Ні?
Ні.
Нам не потрібні подарунки.
Ні.
Не потрібні?
Нам усім відомо.
Ага.
Краще віддавати.
Ніж отримувати.
Так, це правда.
Свято наближається, скрізь лунає сміх. Свято миру і добра об'єднало всіх.
Так!
Світле, радісне
Різдво. Ніч чарівна різдвяна ніч прийшла, свята час для всіх. Збирайте друзів рідних і близьких, нехай лунає сміх.
Хо-хо-хо, це танців час. Приєднуйтесь до нас.
Ніч чарівна різдвяна ніч прийшла, найкраща ніч з усіх. Кольорові вогники виблискують в цей день. Час дарунків і пісень. Ніч чарівна різдвяна ніч прийшла, свята час для всіх. Збирайте друзів рідних і близьких, нехай лунає сміх.
Ще!
Хо-хо, це танців час. Ха-ха-ха!
Ніч чарівна різдвяна ніч прийшла, найкраща ніч з усіх. Різдвяний вечір.
Хо-хо-хо!
Настав різдвяний вечір. Ніч чарівна різдвяна ніч прийшла, свята час для всіх. Збирайте друзів рідних і близьких, нехай лунає сміх.
Так!
Хо-хо-хо, це танців час. Приєднуйтесь до нас.
Ніч чарівна різдвяна ніч прийшла, найкраща ніч з усіх.
Свят!
Веселих свят!
О, Зігі, глянь, ось цей рюкзак, як у Спартака. Це ж було у твоєму списку, правда? Зігі, глянь, Зігі. А, його тут немає, добре. Пограю в пінг-понг. Пінг. Відбити нікому. Алло?
О, Стінджі, свято скоро почнеться, ми вже сідаємо за стіл. Ти йдеш?
Ні, я дуже зайнятий. Дякую. До побачення.
Швиденько усі до столу.
Вже йду, міс Клопотуха.
Все чудово.
Ходімо, Спартаку.
Добре? Прошу.
Чудово.
Сідай.
О, як приємно. Дякую, Спартак.
Тріксі.
Дякую.
О, я не бачу індички. Де вона?
А?
Мабуть, індичка Робі вирушила в
Боже.
Так.
О,
Стінджі і Робі теж немає.
Немає.
Стінджі вдома, сказав, що зайнятий.
але на свята всі мають збиратися разом.
Так.
Я піду по Робі, а ти по Стінджі.
Згода.
Добре, до справи.
А ви, діти, починайте готувати нову індичку зі спортласощів.
Чудова ідея!
Ходімо, ми усе приготуємо.
Вперед!
Хо-хо-хо! Гей! Хо-хо-хо! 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 Привіт, Стінджі. Чому ти не з друзями?
О, тут таке, ти ж знаєш, я побажав отримати всі-всі подарунки зі всіх списків своїх друзів. А сьогодні вранці ти залишив усі ці подарунки на моєму подвір'ї.
Розумію.
Я отримав усе, що хотів, але відчуваю, що чогось бракує.
Я знаю, чого бракує.
Чого?
Це називається дух Різдва.
А я можу відчути дух Різдва.
Звісно, можеш. Знаєш, у мене є ідея. Ти повинен.
Хе-хе, майже готово.
У нас корисна індичка.
Чудова робота.
Започаткуємо нову традицію.
0 калорій. Ух!
Що це?
Веселих свят!
Веселих свят!
Я маю для вас різдвяний сюрприз. Для кожного особисто.
О,
Який?
Заходь, ми чекаємо на тебе.
Санта! Це Санта!
Але звідки усі ці подарунки?
Так.
На свята трапляються й не такі дива. Правда, Стінджі?
Так, Санто.
Це точно.
Подивимося, що в мене в мішку. Це для тебе, а Пікселю.
Дякую, Санто.
А цей подарунок для Стефані.
Це неймовірно.
Зараз подивимось. А цей подарунок тобі, Тріксі.
О, дякую, Санто.
Як ти й хотіла.
Дякую.
І тобі. З Різдвом, Стінджі.
Це мені?
А це тобі.
О, а як щодо Робі?
Робі.
Так.
Подивимося.
Так, а як же Робі? Перевір список.
Хвилинку. О, ні. Робі жахливо поводився цілий рік, тому не отримає подарунок.
Не отримає?
Треба якось це виправити.
Так.
Ідея! Я знаю, що робити.
Робі! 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 Робі!
Що? Я проспав свято. О, індичка зникла. І я не отримав подарунків. О,
Робі!
і Спартачок. Я йду, я йду.
А!
О, що?
Привіт!
Спартак!
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста.
Веселих
Ми не хотіли, щоб ти залишився сам на свята і сумував.
Так, а я хотів подарувати тобі ось цей подарунок.
Мені?
Так, це все дух Різдва.
Так.
Нічого, Робі, я розумію. Будь ласка.
Дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Співаю. Клас! Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста.
Так.
Нумо швидше всі до танцю. Усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот плесні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.
Що?
Отак.
Веселих свят!
Чудово.